Дев'ятниця вшанування Пресвятої Крові Ісуса Христа. Розважмо про Пресвяту Євхаристію, через яку на все людство проливається дорогоцінна Ісусова Кров. Кожна свята літургія – це не лише спомин, а справжнє, живе оновлення жертви Христа. Коли священник підносить чашу, в ній не просто вино, а кров Божого Сина, що стікала з Його ран, що падала на землю під хрестом, кров, що текла з Його серця. У Пресвятій Тайні Євхаристії ми стаємо учасниками не просто обряду, а живої жертви любові, що звершується вічно перед Отцем. Стаємо учасниками Таємної вечері, де Христос сам дає себе в руки учнів у хлібі, який є Його тілом, у вині, яка є Його кров'ю. Ми стаємо учасниками Голгофи, де в тиші хреста Ісус віддає останній подих і проливає останню краплю крові за нас, за світ, за кожну душу. У Пресвятій Євхаристії ми не лише згадуємо Спасителя, ми приймаємо Його, ми стаємо причасниками, єднаємося із Його серцем і дозволяємо Його крові текти по наших венах, щоб жили вже не ми, а Христос проживав у нас. О Ісусе, присутній у Пресвятій Євхаристії, виливай Твою дорогоцінну кров на нас, очищай світ і приведи всі душі до Твого серця. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг, Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Амінь.